Доброго дня, друзі! В огляді розглянемо комфортні будинки для прожиття. Першим в огляді розглянемо ось такий будинок, який знаходиться в селі Олесине Тернопільської області. Із комунікацій газ і електрика. Опалення газове. Це доглянута гарна хатинка, поставлені металопластикові вікна. В хаті три кімнати, а загальна площа п'ятдесят один квадратний метр. Підключений швидкісний інтернет. Ділянка огороджена металопрофільним парканом. Є земельна ділянка, на якій є город та садок. На подвір'ї літня кухня та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять соток. В селі, де знаходиться дім, є відділення Укрпошти та продуктові магазини. До міста Бережани двадцять два кілометри. Ціна хати вісім з половиною тисяч доларів. Оголошення власників будинків будуть в описі під даним відео. Ось такий симпатичний будиночок загальною площею шістдесят квадратних метрів. В хаті підключені електрика та газ. Щоб опалювати хату, підключений газовий котел, також можна опалювати через твердопаливний котел дровами. Для користування залишаються меблі. Санвузол на подвір'ї. Замінені старі вікна на металопластикові. На ділянці город та садок, також літня кухня, гараж і господарчі приміщення. Ділянка займає п'ятдесят соток. Ціна будинка шість з половиною тисяч доларів. Оголошення власників. Знаходиться в селі Балин Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. В селі є ліцей, училище, продуктові магазини, аптека, церква. Дім ціною двісті сімдесят тисяч гривень, що в доларах шість тисяч п'ятсот тридцять вісім доларів. Та загальною площею вісімдесят квадратних метрів знаходиться в селі Куражин Новоушицького району Хмельницької області. В хаті три кімнати, із комунікацій газ, електрика. На подвір'ї вода із скважини. Опалення газовими конвекторами або через пічку дровами. На подвір'ї санвузол та господарчі будівлі. Площа ділянки десять соток. Є город, який займає сорок п'ять соток. Оголошення власників хатинки в описі під даним відео. В цьому селі є магазин та відділення Укрпошти. До селища територіальної громади Нова Ушиця двадцять один кілометр.
Ось такий чудовий будинок, який знаходиться в прекрасному місці. Поруч затока Бакота. В селі Каштанівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Загальна площа будинка сімдесят шість квадратних метрів, опалення твердопаливне. Санвузол на подвір'ї. Потрібно докупити меблі та інше в хату. В цілому виглядає все непогано. На подвір'ї господарчі приміщення. Загальна площа ділянки сорок соток. Ціна дому шість з половиною тисяч доларів. Оголошення власників буде в описі під відео. Поруч дуже гарна прекрасна природа та відкривається гарний вид на затоку. До селища Стара Ушиця одинадцять кілометрів, це центр Староушицької громади. До міста Кам'янець-Подільський сорок один кілометр. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.